Як і очікувалось, в крамницю завезли новий танк, як завжди, в контейнерах. І це означає, що треба трішки розібратися в цьому танку, чи вартий він уваги, щоб використовувати свої золоті запаси на цей піксель. Тому не забудь протиснути вподобайку, написати коментар для підтримки каналу і автора, підписатися теж було б не зайвим. Також хотів би подякувати спонсорам каналу, які підтримують канал фінансово, не дивлячись ні на що. Дякую. І кожного обійняв. Поїхали розбиратися. І з чого хотів би почати, так це з зовнішнього вигляду, який виглядає так, ніби ми готові до блекаутів цієї зими. Якщо без сарказму, то ми маємо легендарне камо в стилі трансформатора. Ну, якщо чесно, то він мені більше нагадує об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, ну от скажіть, що не з одного трансформатора зроблені. Як на мене, дуже схожі, і це не заважає бути дійсно непоганим камуфляжем, бо мені подобається. Ця постійна електропередача між катушками досить сильно заряджає на поразки або ж на перемоги. Тож з цим розібралися. Зовнішньому вигляду ставлю дев'ять із десяти можливих балів. Наступне, про що хотілося би розповісти, так це про спорядження, амуніцію і обладнання. І в спорядженні, і амуніції нічого нового немає. На жаль, ніяких нових фішок по типу сердечника чи динамічного захисту не завезли. На жаль. А ось щодо обладнання тут є про що поговорити, так як у нашого пікселя є хеш-фугаси замість голдових снарядів. І це означає, що в нас буде постійна потреба в пробитті, так як потужного пробиття нам не завезли. Я б рекомендував би ставити на калібровані снаряди, щоб трішечки покращити пробиття і не жалітися на непробиття дев'ятого рівня в сіру зону, так як пробиття в двісті двадцять сім міліметрів буде не вистачати, але про це пізніше. Щодо інших слотів, то тут все доволі стабільно. Допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна і, звісно ж, враховуючи, що броні в нас немає, хоч і інтуїтивно є в башті, я не буду ризикувати і поставлю на поліпшену збірку. Всі інші слоти незмінні, посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик і першокласне спорядження. Тут я трішки здивувався, бо броня в корпусі тупо відсутня, хоча повинно бути сто десять міліметрів, а ось щодо башти там дійсно стабільні сто сімдесят вісім міліметрів під цікавими кутами. А так щодо броні в корпусі її немає. Тепер я хоч буду розуміти, як це, коли ВГ кажуть, що танк броньований, ну і насправді вони ж не уточнювали, де саме. Бо для мене броньований – це присутність бронювання в башті, в корпусі. Але окрім цього, як ви вже побачили, вразливих місць доволі багато. На звичайних це повністю корпус, лючок на башті і щічки на голді, в яких спокійно залітають снаряди. Хоч подякувати за міцні борта і корму, в які не залітають фугаси. Чесно кажучи, розраховував на зовсім іншу картину. Щодо характеристик, то дуже відчувається довга перезарядка і відсутність Д П М. І окрім цього, ми ще маємо хеш-фугаси, які, як на мене, тут взагалі зайві, тому що частенько буде щось схоже на те, що ти кидаєш хеш в надії отримати п'ятсот плюс шкоду, а отримуєш стабільних і непохитних тридцять вісім, сімдесят сім, шістдесят шість і все в цьому дусі. І після такого бою, де ти граєш з восьмими рівнями, в тебе майже весь такий бій, грати більше бажання немає, трішки підспускається. Тому я частіше стараюся грати звичайними старими бронебійними і враховуючи те, що пробиття всього двісті двадцять сім міліметрів, що є нормою для важкого танку восьмого рівня, мені вистачає проти сьомих і восьмих рівнів. Але як тільки тебе кидає до дев'ятого рівню, не пробиття, то є база для цього танку, тому я і ставлю в обладнання на доп. Пробиття, аби хоч якось реалізувати стабільні триста дев'яносто шкоди за постріл, не кажучи вже за хеш. Час зведення в чотири і три разом з розкидом в нуль двісті дев'яносто три не роблять з нього снайпера, але цих показників буде вистачати на середній дистанції, так що можна подякувати. Це за присутні ка ве ен. Мінус вісім це не імба показник, але хоч якось грати від башти вже можливо, що дасть змогу зрозуміти його ігролад на мапах. Щодо маневреності, то маємо тридцять п'ять кілометрів вперед, які він досить швидко набирає. І тут одразу невеличкий нюанс у вигляді тринадцяти кілометрів назад, що не дасть змогу швидко від'їжджати назад, коли це потрібно. Граючи на ньому, я не відчув, що в мене дуже палає від гри на ньому. Ні, не палає, але сказати, що це імба, яка буде все знищувати, точно ні. Враховуючи відсутність броні в корпусі, боятися вмазатись в вас противники не будуть, що гарантує швидкий поклик до ангару. Тому, як на мене, танк вийшов досить посереднім і не вартий того, аби максимально вмазатися в контейнери, хоча цей вибір за вами. Ну, трішки можна, це діло кожного. Дякую велике за повний перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте залишити вподобайку, написати будь-який коментар і зустрінемося з вами в наступному відео. Чуть не забув, хотів нагадати, що зараз ви можете підтримати автора донатом на оновлення мікрофону, аби звучання було ще кращим, а якість контенту була ще кращою. Також не забуваємо, завдяки кому ми можемо знімати для вас контент. Не забудьте підтримати Зе Се У і пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожного обійняв.